Шановні українці та чарівні україночки, щиро вітаємо вас із тижнем рідної солов'їної мови та Днем української писемності й мови. Нехай кожен день відкриває для вас нові барви нашого слова, його красу і мелодійність.
Вивчайте, плекайте і любіть українську мову, бо це наше багатство, наша душа і гордість.
Говоріть нею щиро, співайте від серця, творіть добро і несіть любов до рідного слова у кожну оселю. Хай цей тиждень стане справжнім святом слова, натхнення і єднання сердець.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково-ніжна і морозно-сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна, святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, Рідну свою мову я люблю.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка пісня у гаю.
Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.